Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися відповідь на питання, чи зможете ви щось найближчим часом змінити у своєму житті. Розклад загальний, тому пам'ятаємо, що обирайте тільки ту інформацію, яка буде відповідати вашій ситуації. Кому потрібний особистий розклад, можете звертатися в будь-яких соціальних мережах. І якщо можете змінити щось у своєму житті, то в якій сфері це буде відбуватися, а якщо не зможете змінити, то чому? Тож, обирайте свій варіант, перший, другий, третій. Я починаю з першого. Чи зможете ви щось змінити у своєму житті? Сімка кубків, так. Ви зможете змінити щось у своєму житті. Це може бути, ну, наприклад, якщо у вас забагато було можливостей, вибор, можливо, вам було складно на чомусь одному зупинитися, і через це ви могли або перебувати в певних ілюзіях, загалом відриватися від реальності, потрапляти в якісь дурні компанії, ну, або, можливо, взагалі ви перебували у пошукі сенсу вашого життя. Ну, і ще, можливо, у вас наразі взагалі якась є складна ситуація із вашим вибором. Також, можливо, ви перебували у самообманах. Тобто, наразі ваша ситуація говорить вам так, що ви можете вийти із певних таких сумнівних ситуацій, і тут тільки ви самі можете вносити ці зміни. Зміни можуть стосуватися будь-якого напрямку. Наприклад, для когось, можливо, ви у особистих стосунках відмовитеся від певних інтриг, або перестанете перебувати у своїх самообманах, де ви будуєте для себе якісь ілюзорні мрії, а вони у вас не здійснюються. Потім ви отримуєте розчарування. І виходить так, що спокус у вас можливостей багато, а отримати ви нічого не можете. І ви це зможете змінити. Змінити ви зможете лише тим чином, що ви будете обережні при прийнятті рішень. Тому що от саме зараз ви не бачите ситуацію такою, яка у вас вона в житті є. І у вас є велика вирогідність, що ви можете припуститися помилки. Також вам варто розуміти, що, можливо, хтось у вашому оточенні веде якусь нечесну гру. Тому дослухайтесь до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу. Не поспішайте діяти, тому що зараз у вас час для того, щоб ви зробили свої зміни, і, можливо, вам потрібно Більше розкривати свою творчість або займатися духовним розвитком, а краще і одне, і інше разом. Таким чином, ви для себе будете розкривати свої нові можливості, не зациклюватися на чомусь ілюзорному, а дивитися усвідомлено на свій спосіб життя. І таким чином ви внесете свої зміни у життя. У вас є можливість це змінити. Другий варіант. Чи зможете ви змінити щось так, Паж Пентаклів? Для когось, можливо, ви можете змінити якесь спілкування із вашими діточками. В кого є дітки, то і були якісь непорозуміння, то наразі ви зможете це все вирішити для себе. Можливо, для когось взагалі буде більше розуміння із вашими діточками. Але для цього ви будете прикладати, звичайно, якісь зусилля. Ну, якщо хтось навчається, то ви зможете стати дуже таким відповідальним учнем, дуже старанним і загалом бути такою людиною, яка буде доводити справи до логічного завершення. Ще, можливо, у вас будуть такі звісточки, які також вам будуть допомагати вносити певні зміни у своє життя. Хтось буде, можливо, більше виконувати свої обов'язки, більше приділяти часу для своєї освіти. Ну і також, можливо, у вас, у кого є такі робочі питання, де вам потрібно проводити переговори, можливо, там потрібні ваші знання, все у вас буде вдало складатися. І таким чином, якщо у вас щось на роботі не ладналось, ви зможете це все змінити завдяки самим собі. Якщо у вас з діточками були якісь непорозуміння, вам краще зробити крок назустріч, вислухати, можливо, приділити час і увагу для того, щоб покращились ваші стосунки. Якщо це стосується особистих стосунків, то більше приділяйте часу для того, щоб ви могли спілкуватися у колі своєї родини і, можливо, більше проявляти інтерес, зацікавленості до того, що там у вас відбувається. Підказка для вас йде така, щоб ви не впускали цей момент і не відкладували надалі те, що потребує вашої уваги саме зараз. Використайте той шанс, щоб розпочати щось нове. Будьте уважні до того, що відбувається. Більше зосереджуйте свою увагу на якоїсь конкретній справі, на конкретній меті, не розпилюйте свою увагу. Ваша працелюбність і ваша старанність будуть винагороджені. Ви зміни внесете в своє життя самі. Це був у нас другий варіант. Третій варіант для вас.
Четвірка кубків перевернута говорить вам ні. Наразі ви не готові внести зміни у своє життя. Ну, тому що зміни внести потрібно певна якась відповідальність. А вам чогось краще перебувати або в якихось ілюзіях, або вважати, що у вас немає шансів щось змінити в своєму житті. Тому, можливо, ви, якщо щось робите, то це робите через силу. Якщо це стосунки, можливо, якась у вас там буде прохолода, або ви ображаєтесь на когось занадто, або, можливо, ви робите якісь витрати, які пов'язані з вашою родиною, і можуть у вас бути проблеми, які пов'язані з вашою оселею, з вашим домом. І ви витрачаєте забагато енергії на якісь безперспективні справи. А тоді у вас через те, що у вас немає певної структури у вашому житті, виникають різні непередбачувані ситуації, а це викликає у вас хвилювання. Ви занурюєтесь в негативні емоції, і таким чином ви самі собі не даєте перейти у якийсь кращий рівень. Можливо, ви занадто зациклені на певних образах або переоцінюєте свої сили і можливості. Підказка для вас йде така: все ж таки вам потрібно вже вносити якісь зміни в своє життя, тому не беріться за декілька справ одночасно, доводьте якусь одну справу взялись, доведіть її до завершення, звертайте увагу на ваші передчуття, тому що ваші передчуття наразі вам можуть підказувати саме той напрямок, який вам потрібно пропрацювати, щоб ви могли внести зміни в своє життя. Тому що наразі, можливо, ви втратили шанс змінити ту ситуацію, а зараз проживаєте період розплати і певних втрат. Тому наразі ви не зможете зробити ці зміни. Але це говорить тільки про цей час. Тому що за вашим бажанням вже наступного дня ви можете прокинутися і поставити в себе конкретну мету для того, щоб змінити щось у своєму житті. І ви зможете її досягти. У вас вистачить і сили, і ресурсу. Головне, дивіться, які шанси дає вам доля, і використовуйте їх. Це був у нас третій варіант.